Ще один спосіб маніпуляції під назвою «мільйони». Що я маю на увазі? Мільйони людей переглянули це відео на Ютубі, а значить, всі ті тези, які там містяться, вони правильні. Не факт, бо, можливо, там а, був клікбейтний заголовок, можливо, там була якась оплатна реклама, ну і так далі, і тому подібне. Проте деякі використовують особливість того, що якщо чогось є багато, то це правильно. Якщо багато було у консультанта клієнтів, то, скоріш за все, він гарний консультант. Якщо багато людей придбали певний автомобіль, то, скоріш за все, це гарний автомобіль. Ну, я думаю, що ви <laughs> зрозуміли, що може це бути використовуватися і в інших контекстах. Якщо у певної жінки було багато чоловіків, то значить вона гарна жінка. Якщо у певного чоловіка було багато жінок, то значить це гарний чоловік. Таке от, певною мірою, гумористичне міркування, одначе воно запускає нові способи подивитися на світ для того, щоб піймати цей маніпулятивний прийом, зрозуміти, як він працює, і, можливо, захищатися в тому випадку, коли він застосовується до вас саме в некорисному контексті. Або, можливо, ви самі себе ловите на тій думці, коли намагаєтесь прийняти рішення так, як вважають інші. Тобто ви орієнтуєтесь не на свій внутрішній світ, коли запитуєте у себе, коли ваші голоси в голові радяться, радяться і видають якесь рішення остаточне. Це один із способів. А інший спосіб – це коли орієнтуються на точки зору інших, на точки зору інших лікарів, коли їх багато. От коли всі лікарі, яких ви знаєте, один діагноз зазначають, то значить, скоріш за все, здається, нібито він правильний, але не факт. Якщо багато юристів кажуть про те, що алгоритм по певній судовій справі повинен бути саме таким, то людині, яка в цьому не розбирається, може здаватися, що так, це істинно, але насправді ні. Якщо люди хочуть певний якийсь товар дефіцитний у великій кількості, то, можливо, також у вас є така от думка, ага, потрібно і мені цей товар. Але за цим всім можуть просто стояти маніпулятивні прийоми. Пам'ятаю, що в дев'яностих роках на певних базарчиках, коли необхідно було продати якісь речі, то Збирали таких фейкових покупців, вони там приходили, щось там торгувалися, десять-двадцять таких бабулічок там щось обговорювали. І здавалося, коли ми проходимо повз, що о, це тут ажіотаж, користується попитом, це все барахло, яке продається. Але насправді це така була ілюзія затребуваності певного товару, того всього лахміття, яке там продавалось. Тобто так використовують саме звернення до мас, до мас людей. Якщо скачали якийсь там мобільний додаток багато, це сюди ж, да, вважається, що нібито він є корисним і правильним. Але потрібно дивитися, а скільки людей ще й видалили цей додаток, скільки людей поплювалося у зв'язку з тим, що вони його завантажили. Можливо, це якась там підробка, якийсь вірус. Я думаю, що ви розберетесь уже і самостійно із даною маніпуляцією. І прокоментуйте, до речі, або зв'яжетесь зі мною і поділитесь, яких змін у вас зазнало життя, коли ви пізнаєте, розпізнаєте маніпуляції у світі набагато швидше і простіше. До зустрічі у новому відео.